Лукашенко, президент Білорусі, назвав Володимира Зеленського гнидою. Що в цьому всьому не так? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і тут я хочу додати кілька важливих акцентів стосовно того, як би себе мала вести Україна відносно Білорусі і не тільки. Власне, чому Лукашенко назвав Зеленського гнидою? Тому що, за словами Лукашенка, вони провели розслідування і виявляється, що білоруські партизани, які на, здійснили удар дроном по авіадрому на території Білорусі і пошкодили російський воєнний літак, що їх готували в Україні і що така операція не могла відбутися без відома Зеленського як верховного головнокомандувача. Ну і, відповідно, Зеленський гнида, бо це операція на території Білорусі. Це такий трошечки сюрреалізм якийсь, коли Лукашенко таке говорить, і в мене взагалі виникає певні запитання, ну а де, де тут логіка? А, ну от дивіться, візьмемо початок війни, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, початок повномасштабної війни. По двох напрямках з території Білорусі розпочався наступ московської армії. Тобто вторгнення повномасштабне з величезною кількістю жертв, з мільйонами біженців відбувається з території Білорусі. Насправді, з точки зору юридичної, це вже покладає на Білорусь певну відповідальність. Відповідальність і моральну відповідальність, і юридичну відповідальність, і військову. І коли Лукашенко називає Зеленського гнидою, то в даному випадку він, ну, по-перше, кривить душею, по-друге, якби поводить себе абсолютно нелогічно. Я можу погодитись з такою оцінкою Володимира Зеленського, ну, якщо взяти, до прикладу, те, що ці два напрямки з Білорусі не були заблоковані, не були перекриті, не були заміновані, не було вирито там протитанкових укріплень і ще багато інших речей. За таке можна називати. Але за якусь військову операцію, навіть якби її проводили не білоруські партизани, а українська розвідка чи сили спеціальних операцій на території Білорусі, ні. Насправді, після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Україна, якби мала міжконтинентальні там балістичні ракети, мала би повне і моральне, і юридичне право такою ракетою влупити по резиденції того самого Лукашенка. І це було би насправді, між іншим, справедливо. І тут я, власне, підходжу до м, головної мети, власне, сьогоднішнього відео, які акценти я хотів би розставити. Ви знаєте, в нас е, панує така певна меншовартість на абсолютно різних рівнях. Оце нам чужого не треба, але і своє не віддамо, там ще щось. Це все абсолютно неправильно. Нам треба е, будити в собі світогляд і опиратися на голос крові нащадків воїнів Святослава, нащадків воїнів Богдана Хмельницького, А не якихось селян-кріпаків, які просто обороняють свою маленьку хату з краю, от вона моя. Якщо обороняти виключно маленьку хату з краю, то раніше чи пізніше ту хату в тебе заберуть, або оподаткують тебе настільки, або обріжуть садочок, або ще щось, або ще щось. Ні, повинна бути певна амбіційність. Лукашенко насправді чітко підтримав Московію в її повномасштабній війні проти українського народу. Абсолютно. І тому в української армії, в українських диверсантів, в українських спецслужбовців повністю розв'язані руки, що з моральної, що з юридичної точки зору. Боятися, що вступ Білорусі в війну може щось там фундаментально змінити, переламати, це повна брехня. Такого не буде. Тобто напасти сильніше Путін, ніж напав він зараз, також не може. Ну, єдиний невикористаний козир в них є – це ядерна зброя. Її використання може змінити все. Але, власне, Лукашенко, знаєте, ну, тут такий анекдот мені згадується, там канібал кісточкою подавився. А ще є така фраза «не буди лихо, поки тихо». Оте, що Лукашенко зараз робить, звинувачуючи фактично українську армію, на чолі якої нібито стоїть Зеленський, я кажу нібито, тому що насправді наші військові успіхи відбуваються не завдяки Зеленському, а всупереч, це він робить даремно. Тому що раніше чи пізніше українська армія повинна добратися і до самого Лукашенка, насправді. Тому що він надає повне сприяння московській армії, яка воює проти України, яка вбиває українців. І якщо ми глянемо, згадаємо всі уважно ті всі звірства в Бучі, в Ірпіні, Ворзель, Гостомель там і так далі, це ж все зробили московські солдати, які прийшли з території Білорусі. Тому Лукашенко за ці слова буде відповідати, точніше він буде відповідати за свою допомогу Росії, а не за те, що він Зеленського назвав гнидою. Думаю, що ці акценти дуже важливі, тому прошу вас про зворотній зв'язок, вподобайте, коментуйте, поширюйте дане відео. Підписуйтесь на канал, запросіть друзів зробити те саме. Дякую вам всім за увагу.